15-та картинка, і, як ви бачите, дуже гарне подвір'я, але дуже бідний, бідний дім. Якщо ось ви подивитеся ось очки ще одна, то дуже заможно. Все тут так гарно, заможне і бездоганне. Але давайте повернемось до 15-ї картини. Про що вона вам говорить підсвідомо? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що це дуже добра і вихована людина. Так, можливо, вона не багата, можливо, вона дуже скромна, але вона майже все своє життя будувала все за власні кошти. Доглядати може все і за кожним, і просто допомагати віддати. Гарне висловлювання. Завжди інформація буде йти щира та від душі. Уважно до тварин та навіть до квітів. Якщо побачите це подвір'я, воно вишкалене. Так, воно скромне, воно бідне. Але вона неймовірно гарна душі, ця людина. В думках дуже буде бажати мати гроші, не буде нікому по життю винною та дуже буде мріяти про прожити гарне і довге життя. Просто тихе, повільне життя. Якщо б людина перебувала у стосунках, їй може не вистачати любові та кохання, майте це на увазі. Тобто воно є, все є, а ось цього підтримки, ласки, ласощі от трішечки не вистачає. От тут варто приділити цьому увагу, як пораду пропрацювати це і дати людині змогу це поясніть, тому що в майбутньому може піти згасання почуттів. От наче все є, знаєте, як кажуть, квіти на підвіконні не означають, що в родині повна гармонія і повний рай. Отут і так, наче все гарно, але щоб не було цих почуттів, які гаснуть, тут потрібно працювати над цим. А взагалі це краса в душі самої людини. Вона є і на подвір'ї, і в душі, і в думках. От головне – це мати хоч невеличку на майбутнє такий план, знаєте, на майбутнє людина завжди буде мати куточок або невеличка дача, або невеличкий дім, або якась ділянка, але все одно буде бажання построїти собі якесь там, побудувати майно, і це відтвориться. Це бажання здійсниться, але до цього дня ще далеко. Ну, якщо б ми з вами говорили про опис, тут дуже багато всього може бути вам саме, знаєте, як з точки зору порад. От коли б конкурували, можливо, ви з кимось, да, можете, або там конкурували багато років з рідними, тут маєте на увазі, багато хто має до вас гарні наміри, але ви відчуваєте, що дехто з людей, з родичів, з друзів, з колег говорить вам погані слова в спину або за спиною там поплюжить ваше ім'я. От ви відчуття маєте, вони у вас виникають, і вони мають підґрунтя під собою. І от вам на це варто звернути увагу і прислухатися, от реально прислухатися. Тобто ви маєте чітке розуміння, що ви маєте дар, Ви маєте чітке розуміння, що воно буде ось так, ось так, ось так, от ви це бачите прям, але надто довго не можете віднайти, в чому цей дар, або скористатись ним так, як ви б того бажали. Отут вам варто вивчати все, що буде вам притаманне, цікаве, от куди б вас тянуло, оцим потрібно цікавитись і вивчатися. І дуже велика ймовірність купівля будинку в майбутні роки, щоб ви розуміли, якщо навіть у вас питання по дому, по, господи, хотіла сказати, квадратура, квартира, домівка, неважливо, побутові якісь питання, знаєте, на майбутнє тут буде купівля. Якщо б з точки зору духовності ще ви роздивлялися людину, тут ви маєте вивчати різні науки. От навіть якщо б ви там гадали, да, там продивлялися майбутнє, гадали, тут важливо вас попередити, що вже через декілька років ваша уява про світ духовний, вона докорінно може змінитися, і ви будете себе почувати впевнено, компетентно і гарно. От єдине батько, це як Господь говорить, буде випробовувати через духовні закони по цій картині, та буде період років, де вам буде надто складно пройти все та витримати саме морально. Може бути навіть так, що у вас будуть, не знаєте, коли буде відкриватися ваш дар, або нервовий зрив, або навіть десь будете говорити, мабуть, це галюцинація. Ну, це нереально, щоб це відбулося. Ну, це, мабуть, якась галюцинація. Ні, це може все так докорінно у вас перевернутися, що важко утриматися і важко навіть повірити в те, що таке дійсно відбувається. Може бути у людини багато гарних снів, де ви можете пророкувати майбутнє. Отут головне Богові дякувати, ну, та не бігти вперед надто швидко, бажаючи все опанувати, все і одразу. А от навіть коли б дивні відчуття були, тут варто до них прислухатись, тому що вони будуть вас спонукати на дії, котрих ви раніше не відчували або не виконували. Ну, як приклад, знаєте, варто постійно йти в медитацію. Ну, тут чесно, тут варто буде поєднувати завжди ці складові. Так, друзі, ну, тут зауважу, у вас є дуже великий, у людини є дуже великий янгол-охоронець, який утримує вас та всю вашу родину. От тут єдина умова, каже батько, бережіть добру душу, щоб цей охоронець завжди був поряд з вами. Далі, коли б ви були одинокі і мріяли про гідну пару, достойну відносини і вірність кохання, вам буде такий другий шанс наданий. Ну, тут термін по часу не дається, але відбудеться оце диво в майбутні роки, тобто ви маєте розуміти. І ще, Тут порада, ви будете її вичитувати у себе в книжці, але коли б ви боялись, ну, у вас були б маленькі дітки, або неважливо, там діти до 12 років, може відбуватися по цій картині, вони можуть боятися залишатися вночі наодинці, тобто боятися спати і, можливо, десь бігли до вас, знаєте, якщо побути з вами, переспати цю ніч. Отут вам варто йти до Бога, тобто використовувати кожну можливість, тому що це завдання, як цю ситуацію вам дав сам Господь. Це іспит, вам варто просто його пройти. Ваші діти по цій картині будуть набагато духовні, ніж ви. Просто їх дар ще не відкрився. А цей час дається для вас, щоб ви змогли їм допомогти. Отут молитва вам у поміч, як говориться. Ось бачите, невеличка картинка, але дуже багато по ній всього приховано. Ну і іншу інформацію ви вже будете вичитувати далі по книзі.